Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
З цього світу і посели його вічному світлі Твоєї слави, Ти, що приймаєш до себе усіх, хто з любов'ю приходить до Тебе, прийми і душу слуги Твого, і помісти його на місці праведних, Ти, що прощаєш людські гріхи, через покаяння прости всі проступки, які він допустив словом, ділом або думкою, бо Ти добрий і любиш людину, ми молимося Тобі, Всевишній Царю, що владарюєш живими та померлими, прийми слугу Твого в царство Твоє, де немає болю, смутку та зіткання, але де є вічне життя. Великий і непереможний Боже, який створив небо, землю та все, що на них є, молимося Тобі, дай вічний спокій слузі Твоєму, захисти його від вічного вогню і дозволь йому перебувати з ангелами та всіма святими у Твоєму царстві. О Боже, в кого нічого не може бути сховане, Ти знаєш усі гріхи Твого слуги. Ми благаємо Тебе, якщо він допустив гріхи з незнання, з легковажності, за людської слабості або будь-якої іншої причини, прощай його та прийми його в обійми Твоєї безмежної любові, Ти, що навчаєш нас прощати, щоб бути прощеними, прийми, Господи, і душу слуги Твого в місце, де праведники спочивають, нам, що залишилися живими, допоможи пережити горе від втрати нашого близького, зміцни нас у вірі, надії та любові, щоб ми завжди пам'ятали про кінцеву мету нашого життя та долю нашої душі після смерті, і з належною готовністю зустрічалися з тобою, коли прийде наш час. Амінь. Господи, Всевишній Вседержителю, що маєш вічне життя і велику милість, прийми наших близьких, які відійшли з цього життя в Твої обійми. Напишіть імена спочилих родичів в коментарях. Прийми душі тих, хто пішов з цього світу, особливо тих, хто віддав своє життя за вірою і захист рідної України. Нехай жертовність і відданість будуть вічно освячені в Твоєму царстві, прости їхні гріхи відомі і невідомі, свідомі і несвідомі, очисти їх від усіх недоліків, і як благий і людинолюбець, прийми їх в місце, де немає болю, печалі і стогонів, але життя вічне. Молимо Тебе, дай мир і спокій у Твоєму святому раї, де світить вічне світло, де потоки живої води витікають безперервно і де праведні мають спокій. Згадай, Господи, їх відданість, любов до рідної землі, Їхню відвагу і мужність в обличчі ворога, воздай їм за їхнє служіння і жертовність, даруючи їм вічне блаженство в Твоєму царстві, допоможи нам живим пам'ятати про них завжди, нехай їхня пам'ять буде вічною серед нас, надихни нас їхнім прикладом, щоб ми завжди боролися за добро, віру і справедливість. Боже милосердний і благий, прийми у Твоєму царстві всіх померлих, особливо воїнів, захисників України, що віддали своє життя за мир України і даруй їм вічний покій. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови молитвами святих отців наших. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм. Напишіть імена в коментарях. І сотвори їм вічною пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх із роду в рід.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.